Чи варто повертати гроші за ваш куплений інфопродукт, якщо клієнт залишився незадоволеним? Якось я натрапив в соціальних мережах на пост, в якому дівчина жалілася на те, що клієнт купив її інфопродукт, ознайомився з ним поверхнево і попросив назад свої гроші. І вона просила поради, що їй робити, повертати гроші чи ні. І думки людей розділилися. Хтось писав, що треба повертати гроші, хтось що ні. Що я особисто думаю з цього приводу? Я вважаю, що завжди треба повертати гроші назад. Краще втратити гроші, ніж отримати незадоволеного клієнта. Краще втратити гроші, ніж зіпсувати собі репутацію, бо вона дуже важко будується в інтернеті і її дуже легко зіпсувати. Звісно, будуть люди хитрожопі, які будуть цим користуватися. Вони будуть купувати ваші інфопродукти, ознайомлюватися з ними і просити гроші назад. Але цих людей буде небагато, і ви можете потім їх заблокувати і ніколи більше з ними не працювати. Але за рахунок такого підходу, за рахунок того, що ви будете повертати гроші, ви зможете залучити до себе багато хороших, порядних людей, які прийдуть до вас, тому що зможуть вам довіритися, тому що знатимуть, що ви, якщо що, повернете гроші назад. Тому я за те, щоб завжди повертати гроші назад.